Пан Арестович, радник Офісу Президента, щодо мобілізації. Сьогодні спілкувалися з військовими експертами, і вони кажуть, що, ну, принаймні, питання мобілізації, в принципі, ще не перше в списку того, що нам треба робити. От у парламенті і, власне, в «Слузі народу», і Верховній Раді, як говорять, ставляться до формату відповіді на російську часткову мобілізацію? Яким це має бути?
Дивіться, ну, відповідь на це запитання на сьогоднішній день є достатньо очевидною, на відміну від Російської Федерації, яка протягом цих 7 місяців війни устами її високих спікерів говорила про якусь спеціальну військову операцію. Ми 24 лютого зібралися через буквально 2 години після того, як перші ракети впали на українські міста. Ми зібрали, народні депутати зібралися в залі парламенту. Президент видав указ про введення воєнного стану, про оголошення загальної мобілізації. Тобто ми визнали, що Російська Федерація напала на Україну, і ми це юридично закріпили. Тобто ми зараз з вами перебуваємо в стані війни, яку Росія веде проти України. В рамках загальної мобілізації було до лав Збройних сил України залучено біля 700 тисяч осіб. На сьогоднішній день кількість особового складу Збройних сил України, інших складових сектору безпеки і оборони є достатньо для того, щоб виконувати всі завдання, які ставить перед нашими Збройними силами, перед іншими військовими формуваннями головнокомандувач Збройних сил і Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський. Разом з тим, звичайно, якщо Російська Федерація в рамках тої мобілізації, яка зараз відбувається, почне залучати і присилати на територію України сотні тисяч нових озброєних військових, то Україна також змушена буде поповнювати склад, чисельність своїх збройних сил. І на відміну від Російської Федерації, де зараз чоловіки втікають, і навіть за даними інформаційних агентств в Дагестані вже спалахнули якісь військові сутички, воєнні сутички зі стрільбою проти мобілізації. Українські чоловіки, військовослужбовці розуміють, що вони захищають свою батьківщину, воюють за збереження нашого права на існування. І тому в нас таких проблем, як в Російській Федерації, немає, бути не може. Більше того, навіть зараз є дуже багато добровольців, які хочуть йти воювати, але потреби в додатковому залученні військовослужбовців в Україні наразі немає. Тому потенційно, звичайно, виключати можливість подальшого розширення кількості збройних сил ми не можемо, але на сьогодні така проблема в Україні не стоїть.
Ну, от, власне, про виїзд українців за кордон, чоловіків, зокрема, ну, скажімо, були випадки тих, хто намагався уникнути призову і шукав варіанти виїхати. Ми ж про законні питання. Ось зараз постало питання щодо студентів. З 14, якщо не помиляюся, вересня їм скасували можливість тим, хто навчається, їхати. Взагалі, але, мовляв, може бути це питання оновлено, якщо будуть переглядати законодавство. Взагалі є зараз напрацювання, погляди про те, як ще уточнити той список, хто може з чоловічої статі українці залишати країну У цих рамках? Знаю, що там були розмови про певний фінансовий внесок на рахунок у банку. Як це розвивається питання зараз?
Питання виїзду, надання законних підстав для можливості громадянам України, особам чоловічої статі призовного віку від 18 до 60 років залишати територію України ведуться фактично з перших днів війни. Тому що, на превеликий жаль, ми також маємо констатувати, що є невелика кількість чоловіків, які намагаються уникнути служби в Збройних силах в силу різних причин, там, в силу, напевне, боязні бути відправленим на війну, в зону бойових дій, в силу там різних інших причин намагаються уникнути мобілізації і виїжджають за кордон. Але коли ми говоримо про конкретні категорії, наприклад, про студентів, про моряків, то дискусії з приводу необхідності надати можливість таким категоріям чоловіків виїжджати, тому що вони, наприклад, перші там моряки, вони заробляють гроші, які потім будуть йти в Україну і використовуватися в тому числі для економічного зростання. Інші студенти мають отримувати спеціальності, які потім також допоможуть у мирний час відновлювати, відбудовувати Україну. Такі дискусії в парламенті йдуть. Стосовно студентів, ця дискусія набрала такої актуальності, починаючи з середини серпня, оскільки почався етап, коли студенти, які навчаються в іноземних вищих навчальних закладах, від'їжджали на навчання, але знову ж
Інтернет-сигнал, напевно, нас, на жаль, підводить. Спробуємо зараз його поновити, щоб почути. Повертається пан Федір Веніславський. Попрошу якраз про перспективу змін, оновлень, далі думку продовжити. Бачите, щось таки не вдається нам цю розмову завершити. Якщо зараз от справді спробуємо повернути зв'язок. Оскільки є ще питання, зокрема, про мобілізацію у Криму. Ми знаємо, що там уже чимало повісток вручили. Повернувся Федір Веніславський. Пане Федоре, якраз десь на думці про те, що буде на часі в змінах. Зник зв'язок, то прошу продовжити.
да, я маю на увазі, що про необхідність лібералізації законодавства про виїзд, надання законних підстав, дискусії в парламенті точаться з перших днів війни. Щодо студентів, ці дискусії загострилися десь з середини серпня, коли студенти почали виїжджати на навчання в ті вузи, в яких вони навчаються, але, на превеликий жаль, як завжди буває, почали зловживання мати місце в аспекті, наприклад, студентів. Тому що ми знаємо, деякі західні країни, східноєвропейські країни і вищі навчальні заклади почали будувати системний бізнес на цих питаннях. Тобто вони за там 500-800 тисяч доларів фактично приймають на навчання, на денну форму навчання наших громадян, і такими можливостями почали користуватися, наприклад, особи, яким є 50, 55 років, 45 років, за даними голови Державної прикордонної служби Дейнеко Сергія Васильовича такі випадки почали різко зростати, починаючи десь з серпня місяця. Відповідно, було прийнято рішення, що треба заборонити для того, щоб не було таких зловживань. А з точки зору законодавчого регулювання в парламенті, в освітньому комітеті зараз ідуть дискусії щодо чіткого механізму дозволу певним категоріям студентів, які навчаються в закордонних вузах, виїжджати. Критерії тут можуть бути різні, але насамперед це має бути перша освіта. Дитина має, наприклад, після закінчення школи поступити на навчання саме в зарубіжний вуз або вже навчатися на момент війни, і тоді вона може виїхати. Ті ж, які, скажімо так, різко виявили бажання отримати другу, третю освіту і отримали студентський квиток, то, напевне, вони все-таки мають залишатися на території України. Але, ще раз підкреслю, це питання обговорюється наразі в парламентських комітетах.
Ну, власне, і наостанок одне коротке ще питання щодо кримської мобілізації. Бачимо, як пишуть уже, зокрема, організації правозахисні, певні ознаки геноциду кримсько-татарського народу, оскільки чимало повісток саме Кремли було виписано людям, котрі змушені будуть брати зброю і будуть їх вести до фронту. Як держава радить, власне, уникати цього, як рятуватися взагалі?
Ну, по-перше, треба сказати, що такі дії Російської Федерації – це є грубим порушенням норм міжнародного права, Конвенції про поводження з цивільним населенням під час війни, тому що Росія не має права мобілізувати до збройних сил, переводити в статус комбатантів громадян з тимчасово окупованих територій. Це цинічне, грубе порушення норм міжнародного права. Як діяти громадянам? Я думаю, що треба будь-яким способом уникати від мобілізації. Якщо це не вдається, їх примусово мобілізували. Саме кращий варіант при першій ліпшій нагоді перейти на бік українських збройних сил, зберегти своє життя і далі вже виконувати ту місію, яку вони самі для себе бачать, можливо, в складі Збройних сил України, або хоча б не піддаючи своє життя, здоров'я ризикам.
Почув вас і подякую, спасибі, пане Федоре. Федір Веніславський, народний депутат, «Слуга народу», представник парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки в нашому етері.